Тихо, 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 не під лодку, чувак. Блін, руку вивертає.
Дивись, деякі штахети.
Капець, ну.
Дивись. Дивись.
Іде у воду. Давай. Друзі, усім вітання! Канал Файна Рибалка знову з вами. І я в дорозі, а значить, їду кудись на риболовлю. А їду не куди-небудь, а в місто Бережани, де, власне, вже мене чекає мій товариш Володимир, який запросив мене на сьогоднішню рибалку. Тому рибалка сьогодні буде знов на крутому катері з ехолотом. І надію, що покажу вам якісь скріни з судаком, на якого, власне, зараз я їду рибалити. На вулиці жара, плюс 30 градусів, трошки дує вітер і ні хмаринки на небі. Тому саме час поїхати і попробувати половити судака в третій годині дня. Ну, надіємося, на вечір щось вийде, а загалом все побачимо відео. Також не забуваємо донатити на ЗСУ і закликаю всіх допомогти моїм друзям, які зараз служать в силах спеціальних операцій, і їм потрібні кошти на ремонт їхнього автомобіля. Тому банка з збором буде в описі під цим відео. І кому не важко, звичайно, долучайтеся, це буде дуже, дуже класним бустом для хлопців і допоможе їм бити ворога. Підписуємося на канал і насолоджуємося відео. Ну, судак, раз, два, три, капець. Що є? А, це Ланкер Сіті так цей.
За таблетку закрутився.
Є. Я понял. Да.
Хороший.
Ну, такого не гріх зважити.
Да, давай зважимо зараз. Ну, так, ну що, хто вгадає вагу, тому приманочка буде якась у мене в подарок. А ну. Вова, як думаєш, скільки?
200.
Ні. Ну, але ти близько. Кіло 945. Скромно зараз його відпускати, щоб він зараз не всплив десь там. От. І Вовчик. Це з ударом. Якщо з ударом, то значить щучка. Да? Містер Пайк. Today is Владимир.
Веду, веду, веду.
Чекай, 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 треба. А, таку можна, в принципі, так взяти, блін. Вова, я тут не можу його, блін. Сука, так і так, хером. Зараз.
Я восьмерки малюю.
Малюю, малюю, я покажу. Давай, зараз по UFL-овськи, знаєш так?
Чоба! Йо, да!
Типу по професійному, знаєш, типу, що знаємо там і так далі. Різко, щоб не нарікати рибу там.
Ну, типа,
Зійшов. Ні, це не був дах. Давай.
Йо, brother!
<laughs> Пайк, go home.
Ты задолбал. Зачем я тебя позвал? Треба казати, навіщо я тебе покликав?
Навіщо ти покликав? Та ні, це просто, кажу, дивися, це справа просто в кольорі мандули. Чи він її відлякує, чи що, типа, ну, я не знаю, що, ну так не може бути.
Може бути.
Дивись, народ вже потікав, щоб на тебе не дивитися.
Так я ж відпускаю все.
Їх просто нерви не витримують.
О. Ну це... Чекай, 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 чекай. Ти що? Дивись. Тихо, тихо, тихо. Ого. Ти що? Дивися. Тихо, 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 не під лодку, чувак. Блін, руку вивертає. Дивись, ну це такий хороший.
Назарко?
Ну,
Посмішка, посмішка.
насправді я хочу, щоб
Вони клювали.
вони клювали, ну. Зараз я покажу.
О, цього треба зважити. Це вже буде десь під 2,5.
Ну давай зараз подивимося.
Але дивись, такий як колір офігенний, навіть полосочок немає, як бас, коротше, крапочку.
Да, але дивися, він весь в п'явках. Бачиш?
Це не п'явки, це блохи називаються.
А що це? Ну, то значить він не сидить на місці.
Так.
От такий судачело. Давай важимо.
2500.
Рівненько. <laughs> Просто.
2 100.
Да. Та що, ну, 2500 я ж зазняв на відео. Що, народ, отакий судачок, місто Бережани, 2500. Іде у воду. Давай. Пішов. Давай. Пішов. Дякую тобі дуже. Трошки заряджаємо акумулятор від генератора зараз, щоб зарядилося. Моторгайд зарядився і будемо продовжувати рибалити зараз. Трошки припаркувалися зараз. Пообідаємо, може. Трошки і поплаваємо, ще пошукаємо рибку. Так, ну що, Володя, ще ривочок один зараз треба зробити. Спробувати щось знайти.
Ну що,
Вогонь.
вогонь? Там дві сторони, я так поняв, можна, да?
Угу.
Так, і по комплекту в мене сьогодні Yamaha Kalisto 79 MMH IG, Shimano Exsence катушка, це 3000M, шнур Born Rush одиничка. І зараз будемо пробувати помалесенько, помалесенько ловити судачка. Зараз поки надій мало, що щось буде, тому що жарко, але будемо пробувати щось.
Ну ти бачив, що я не.
Та ж бачу. Він підсів. Він або підсів, або ти його багранув. Типа, бо я бачу, ти так, типа, якось підкручував, типу, так шість зігнулось трохи, типа, ти підсік і, типа,
Так, воно типу підсіло, і я типу почав тягнути, тоді гарно вперлося і вже.
ота як зараз, да? Я бачив. Ну і це не зацеп, тому що був би зацеп, ти би його підтягнув, типа, а воно або стало би просто, або що.
Ні-ні, це не зацеп.
Є. Ух ти. Багрьониш, напевно ж.
Давай работать.
Знаєш, як оці чуваки на цьому, <laughs> на морській рибалці, в них є така штука на пояс, типу, знаєш, і вони <laughs> отак от впираються. Це багрьониш, 100%. Дивись. Ну, типу, палка то вигрібається все, звісно. Але трохи рука змочиться. <laughs> Давай, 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 тихо, тихо.
Зажми фрикціон, будь пацаном.
Та, зажми фрикціон. Дивися, ну і це двойка точно.
Будь пацаном, спроси себе.
Тин-тин-тин-тин, тин-тин.
Пацан.
Як я, да?
Каже, як не в писок, то по хребту.
Та точно. Як не в писок, то по хребту. Так. Да, дякую. Так. Мандулка сьогодні працює на ура. Працює на ура. Але все-таки так, от точно так само, як в тебе. Я от кинув туди. Так само крутиш, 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 крутиш. І він потім лупц і сидить. Тихо, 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 тихо. Тихо. Судач. Судак. Зараз ми тебе відпускаємо у воду. Ну що, погнав, судачок? Якось так, народ. Можна рибу забирати, можна відпускати, але це треба робити все в розумних якихось межах. Тобто, от, наприклад, я завжди кажу, що можна забрати рибу там якусь, ну, нормального розміру, ну не трофейну, звичайно. Тобто там судак там від кілограма там, до двох, там можна забрати, він і смачний, напевно, буде. Що, покльовка опять? Він буде і смачний, мабуть. От, але забирати всю рибу, ну, трохи це погано є, тому що можна деколи попасти на судака, на вихід судака десь, натовкти його дуже багато, а потім сидіти і дивуватися, що не клює. Тому ловіть з якоюсь відповідальністю, відпускайте рибу, беріть, якщо хочете, в якихось розумних кількостях. Опа, є!
Тоже багрюниш, походу. Я назву це відео "Як я багрю рибу".
Це типу фільм для маньяків, Бережанська багрівка.
Я тепер розумію, ну. Дивися, що. Ух ти що! Ух ти що! Ух! Ух ти що! Знов забагрив. Знов забагрив.
Просто одного багри.
Та я так кажу, це таке враження, що це один і той самий просто.
З різних сторін.
Щоб не казали, що це постанова. Так, ну. Судака день сурка. Тихо, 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 тихо. Давай, судачок. Іди в воду. Я вже навіть трошки змучився. Даже рука болить. Є щось. Ні, щось хороше даже. Або забагрив, або хороше щось. Ух ти що. Вова, треба. I need your help. Да. Але хороший.
Два судака дав.
Тихо, тихо, тихо.
Ну і так.
Тихо, не матюкайся.
Запілікай.
О. Nice one.
At once.
Дякую. Ну, зараз зробимо пару фоточок і відпустимо його. Так. Ну що, відпускаємо його.
Ага, щось він не дуже живий. Ні, дуже живий пішов. Так, Кайтеч сказав до побачення. Як то кажуть, Кайтеч помер. Та здравствує Ланкер Сіті. О, є, Вовчика. Щось так допомагає, поки йому.
Йоу, майже double shot.
Ваша овсянка, сер. <laughs> Да, майже double shot. Тільки я от буквально відпустив.
Ні, це second shot.
Це third shot, виходить.
Да.
Тому що одного вже зловили. Зараз оце от який третій судачок. Ну, прикольно. Дивись, як в тебе все зразу налагоджено. Тут то, тут то, бах-бах, відсипив. Скоро і цей поставив.
Слово
Слом, чекай. Давай.
є.
Угу. Супер.
Тут де ти ведеш, то акуратно веди, бо там якраз покльовка.
Покльовка в виді криші.
Ти попри саму кришу ведеш і так будеш чути зараз так пиньк, пиньк, він під кришею, певно, сидить, вилітає, підбиває і уйобує, блядь, якщо не посідає. Поняв? Поняв? Поняв?
Є. А ти можеш? Ага. Так, мандулка в шахті, по-моєму. Оба. Є. Є. Такс. Зараз я десь його тут буду діставати.
І бажано чим пошвидше це робити, бо зараз жарко, плюс 30, тут взагалі на лодці практично нереально знаходитися. Жарище страшне. І тому треба швиденько його відпускати, не мучити. Ну що, давай топай. Так, ну що, мандулка себе проявила непогано. І просто таке от помале волочіння. Але що цікаво, тут кажуть, що є затоплена якась криша, що вітром зірвало. І от Вова висловив теорію, що виходить так, що він сидить під цією кришею, і тільки десь біля неї збоку проводиш, зразу є клювання. Ну, зараз будемо перевіряти цю теорію, зараз знову туди кинув. Але от поки виходить так, що клювання десь там в періодичності раз в півгодинки, але є. Щука, я не знаю, в мене сьогодні якийсь день такий чи що, типу, ну, але ні, це вже хоча б за цю, за жаберну кришку. А ну дай мені, будь ласка, цей
Січник.
підсічник.
На тобі твою пайку.
Пайк. Так, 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 так. Щучка. Давай, топцій. Все в слизі. Ні, це риба.
Ну, ти гониш, тебе все бачиш тебе.
Ну тільки не багрьониш, будь ласка. Тільки не багрьониш. Щось нам не піднімається, ніфіга. Ого. Тихо, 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 тихо. Іди сюди. Маленький. Блін, я щось його підняти не можу.
І мотор не заведи.
Та я не хочу Вова, я якби стараюся, щоб не це, я не можу підняти просто. Іди сюди. Дякую. Так, ну давай, іди топи воду. Так, черговий судачок пішов у воду. Ну що, продовжуємо ловити, хоча часу залишається вже менше, трошки підходить день до завершення і потрібно буде скоро вже збиратися, піднімати лодку на лафет і їхати додому, тому що завтра починається робочий тиждень і потрібно щось трошки підготуватися до нього. Але загалом досить класно вийшла сьогодні риболовля. Дякую, Володя, що запросив сьогодні.
Помахати собі ручку.
Ну, можеш помахати глядачам каналу. От, власне, людина, яка класно ловить у нас на Тернопільському ставі. Володя також свій канал планує відкривати. Я дам посилання на його канал. Хто захоче, кому буде цікаво, підпишеться. Так, ну що, народ, ми закінчили на сьогодні рибалку. Пливемо додому, загорівші, змучені. Володя взагалі тут другий день страждає. Якось так вийшло, трошки побагрили, трошки половили, але висновки якісь з цього робіть самі. Я думаю, що багрили не просто так, по-любому є якесь цьому напрацювання, так.
Напрацювання
І великий
і розуміння, де стоїть риба.
лайк Володі поставте за те, що він знайшов цю рибу, тому що знайти рибу насправді на водоймі, здається, що ти маєш крутий ехолот, крутий човен, але також треба знати, де вона може бути приблизно, як вона клює, на що вона клює, і знайти її насправді дуже важко, я з власного досвіду це знаю. Тому лайк Володі, лайк каналу, лайк мені, лайк судакам, яких випустили. Підписуємося на канал, ставимо лайки. З вами був канал Файна Рибалка, Назар Гарматюк і Володя.
Володя.
Чекайте нових відео.
Да. Слава Україні!
Героям слава!